Нікопольська міська рада провела конкурс з надання житлово-комунальних послуг. З п'яти претендентів на перемогу обрали трьох. Це комунальне підприємство ЖЕК-3, товариство з обмеженою відповідальністю «Комунальник Нікополь» та «Коменерго Нікополь». Вони вже почали обслуговувати нові житлові будинки та прибудинкову територію. До КП ЖЕК-3 тепер відноситься частина міста, розташована на вулиці Героїв Чорнобиля та мікрорайон Жуковський. Комунальник Нікополь обслуговуватиме стару частину міста до вулиці Микитинської. Ділянка Коменерго вздовж проспекту Трубників та третя дільниця.
Приступили до обслуговування будинків та прибудинкової території вони вже на нових дислокаціях з 1 серпня. Зійшли на цю територію підприємства на умовах, що вони зараз обслуговують будинки по старих тарифах і протягом 3 місяців вони мають провести громадські слухання на житлових будинках з мешканцями, запропонувати їм свої послуги.
До обов'язкових послуг управління житлово-комунального господарства віднесло прибирання прибудинкової території, підвалів та покрівель, вивезення та утилізацію негабаритних відходів, технічне обслуговування внутрішньодомових систем, дератизацію та дезінсекцію, обслуговування димовентиляційних каналів, поточний ремонт під'їздів, покрівлі, технічне обслуговування ліфтів тощо. До цього переліку мешканці можуть додати інші необхідні їм послуги.